Всім доброго дня. У нас засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, правопорядку, взаємодії з правоохоронними органами та з гуманітарних питань. Із п'яти е, членів комісії присутні е, на місці чотири, один онлайн. Тобто у нас усі присутні на комісії. Хто за те, щоб почати роботу постійної комісії? Прошу проголосувати, всі за одноголосно. Сергій Вікторович за. Е, у нас в порядку денному вісім питань і дев'яте різне. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади у двадцять п'ятому році. Доповідає Людмила Іванова, секретар селищної ради. Друге питання про внесення змін до рішення Димерської селищної ради про реорганізацію закладів культури Димерської селищної ради шляхом викладення його в новій редакції. Доповідає секретар селищної ради Людмила Іванова. Третє питання про затвердження з Міністерства культури,
Звернення. Про звернення.
а, про звернення до Міністерства культури та стратегічних комунікацій України щодо погодження реорганізації закладів культури Димерської селищної ради. Доповідає секретар селищної ради Людмила Іванова. Четверте питання про внесення змін до структури та загальної чисельності апарату Димерської селищної ради та її виконавчих органів. Доповідає головний спеціаліст з питань кадрової роботи Євгенія Дубовецька. П'яте питання про перейменування пам'ятників та, та заміни написів на нерухомих пам'ятках, об'єктах культурної спадщини Димерської селищної територіальної громади. Доповідає начальник відділу культури, молоді та спорту Димерської селищної ради Людмила Яковлева. Шосте питання про внесення змін до положення про службу у справах дітей та сім'ї Димерської селищної ради та затвердження його в новій редакції. Доповідає в о начальника служби у справах дітей та сім'ї Димерської селищної ради Ольга Пронік. Це перший раз ви доповідаєте, так?
Угу.
Вітаю. Сьоме питання про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дим-, дітей Димерської селищної територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки та затвердження її в новій редакції. Доповідає в о начальника служби у справах дітей та сім'ї Димерської селищної ради Ольга Пронік. І восьме питання про внесення змін до рішення Димерської селищної ради від двадцятого травня двадцять п'ятого року про тимчасове призупинення освітнього процесу в закладах дошкільної освіти Димерської селищної ради. Доповідає начальник відділу освіти Димерської селищної ради Дар'я Бабинець, яка зараз на лікарняному, буде доповідати заступник начальника Лідія Миколаївна. В різному у нас питань немає. Є в когось якісь доповнення, ще щось до порядку денного? Зауваження, доповнення, побажання?
Ні.
А, є?
Угу. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Прошу, починаємо е- розглядати питання. Перше. Про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади у двадцять п'ятому році. Людмила Іванова, Дмитрівна, будь ласка.
Значить, у першочерговому рішенні, яке було виставлено на сайті щодо присвоєння звання почесний громадянин, у нас було двоє героїв. Це Задорожній Володимир Миколайович і Ященко Леонід Васильович. Але ще за пропозицією і поданням відділу управління соцзахисту ми вносимо у наше рішення ще двох громадянин. Це Демешко Євген Олегович і Майсюра Олександр Вікторович.
Тут питань зовсім ніяких не може бути. Хто за? Одноголосно. Друге. Про внесення змін до рішення Димерської селищної ради про реорганізацію закладів культури Димерської селищної ради шляхом викладення його в новій редакції. Людмила Дмитрівна, просимо.
Значить, ми це рішення вже приймали стосовно реорганізації закладів культури, але потрібно внести зміни в зв'язку з тим, що будинок культури у селищі, у селищі Димер не може працювати окремо. Він має працювати на базі країни мрій. Тому це така правка і вносяться зміни в дане рішення.
Питання є, питань нема. Хто за? Одноголосно, дякую. Третє. Про звернення до Міністерства культури та стратегічних комунікацій України щодо погодження реорганізації закладів культури Димерської селищної ради. Знову ж таки, Людмила Дмитрівна.
Ну, в зв'язку з тим, що ми вносимо зміни в проект рішення щодо реорганізації стосовно будинку культури, ми по-новому звертаємося з листом до Міністерства культури.
Хто за? Одноголосно, дякую. Сергій Вікторович за. Е, четверте питання. Про внесення змін до структури та загальної чисельності апарату Димерської селищної ради та її виконавчих органів. Доповідає головний спеціаліст питань кадрової роботи Євгенія Дубовецька.
Добрий день. Пропоную погодити проект рішення. Йдеться про перейменування вакантної посади спеціаліст першої категорії юрист на головний спеціаліст. Зміна не передбачає збільшення чисельності працівників та не потребує додаткового фінансування, адже здійснюється в межах існуючого фонду оплати праці. Потреба така зумовлена в необхідності мати в структурі більш універсальну посадову одиницю, яка дозволить в подальшому ефективніше використовувати кадровий ресурс.
Наталія, ви згодні?
Конечно. Да, да, тут ефективно буде використовувати ресурс.
Є якісь питання? Хто за? Одноголосно. П'яте питання. Про перейменування пам'ятників та заміни написів на нерухомих пам'ятках, об'єктах комунальної спадщини Димерської селищної територіальної громади. Доповідає начальник відділу культури, молоді та спорту Димерської селищної ради Людмила Єгорівна.
На виконання законодавства чинного пропоную перейменувати пам'ятники та замінити написи на історично коректні на нерухомих пам'ятках, об'єктах культурної спадщини, які знаходяться на території Димерської селищної територіальної громади згідно з додатком, який е, долучається. Відповідно до рекомендацій Українського інституту національної пам'яті в умовах е, війни це питання постає одним з е, пріоритетних. Отже, метою прийняття рішення є необхідність позбутися радянської ідеологічної спадщини та наслідків колоніального минулого, щоб утвердити національну ідентичність та суверенність України, очистивши публічний простір, пам'ятні об'єкти історичної спадщини громади від символів, які нагадують тоталітарний режим. Оскільки увіковічнення російських імперських комуністичних та антиукраїнських діячів, подій, символів, вони є колоніальною спадщиною окупаційних режимів, які прагнули знищити незалежність, суверенітет і державність України та українську націю у вигляді пам'ятних знаків. Це можуть бути пам'ятники, меморіальні об'єкти, меморіальні дошки, їх частини, які е, присутні на території нашої громади. І це на сьогодні є неприпустимим в умовах війни, яка розв'язана державою-агресором Російської Федерації проти України. Тут ще можете ознайомитись там, тому пропонуємо е, перейменувати. З подальшим, е, якщо ми приймемо рішення, то подати потім до Департаменту культури та туризму КОДА список перейменованих об'єктів культурної спадщини згідно з даним рішенням з метою подальшого внесення змін до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, щоб в подальшому могли вже у населених пунктах змінити ці написи і донести дійсно історичну.
Наприклад, що там, наприклад, там що пише? Ніхто не забутий, ніщо не забуте.
Значить, значить, до прикладу, візьмемо, значить, деякі були вилучені з перейменування, там буде подальший процес в цих пам'ятниках, тому що якщо пам'ятники встановлені на визначним державоправлінцям на той час Радянського Союзу чи якимсь там героєм Радянського Союзу, вони на сьогоднішній день є вже, скажімо так, відносяться до загарбницької, скажімо так, цієї категорії.
Чи як, що там? Наприклад. Ну, так і є.
Так.
Так і є.
Ось, наприклад, група братських могил радянських воїнів сорок першого — сорок третіх років. Е, Відповідно до Інституту національної пам'яті, до збірника рекомендацій, е, зазначається група братських могил захисників України, які загинули роки Другої світової війни і роки, відповідно, як в Україні розпочиналося, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий років. Тобто е, саме часові межі змінюються, російські написи змінюються, і, відповідно, Герої Радянського Союзу – це не Герої Радянського Союзу, ми перейменуємо їх захисників України. Якщо є якісь прізвища, які були великими там полководцями радянської армії, теж на їх честь пам'ятник уже не має іменуватися.
Питань ніяких.
Так. Хто захоче, можете ознайомитись подалі вже з цим збірником.
Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Шосте питання. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей та Димерської се- е, та сім'ї Димерської селищної ради та затвердження його в новій редакції доповідає в о начальника служби у справах дітей та сім'ї Димерської селищної ради Ольга Пронік.
Пропоную внести зміни в раніше уже затверджене положення про службу у справах дітей та сім'ї Димерської селищної ради у зв'язку з передачею повноважень по усиновленню на територіальні громади, щоб служба могла е, повноцінно е, проводити діяльність з усиновлення, е, здійснення нагляду за дотриманням прав усиновлених дітей та кандидатів в усиновлювачі.
Хто за? Одноголосно. Про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей Димерської селищної територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки та затвердження її в новій редакції. Доповідає в о начальника служби у справах дітей та сім'ї Димерської селищної ради Ольга Пронік. Будь ласка.
Теж раніше вже в затверджену програму вносимо е, зміни в зв'язку з тим, що розширився перелік е, категорій дітей, які можуть бути оздоровлені. І так як е, на момент, коли затверджувалася та програма, не були внесені діти, е, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. М, Також у нас не прописано було діти осіб з інвалідністю першої, друг- другої групи внаслідок бойових дій. І третє – діти цивільних полонених та полонених військовослужбовців. Ми розширили, розширили цей список дітей і, ну, пропонуємо затвердити нові редакції.
Хто за? Одноголосно. Восьме питання про внесення змін до рішення Димерської селищної ради номер двадцять два двадцять шістдесят п'ять вісім від двадцятого травня двадцять п'ятого року про тимчасове призупинення освітнього процесу в закладах дошкільної освіти Димерської селищної ради. Доповідає нача-, заступник начальника відділу Лю- Лідія Миколаївна.
На розгляд комісії виноситься проєкт рішення щодо внесення змін до попередньо затвердженого рішення щодо функціонування чергової групи у закладі дошкільної освіти «Зернятко». У зв'язку з зверненнями батьків вихованців закладу дошкільної освіти на розгляд сесії пропонується винести даний проєкт, включивши, змінивши дати з одинадцятого серпня двадцять п'ятого року, коли мала були функціонувати чергова група, на перше серпня двадцять п'ятого року.
Ні, не на перше серпня, четверте.
На перше серпня подавали. На перше серпня.
З одинадцятого на
З першого,
четверте серпня.
четверте. На четверте.
Дивіться. У пункті три слова і цифри з одинадцятого серпня двадцять п'ятого замінити словами і цифрами з нуль четвертого серпня двадцять п'ятого числа.
ну, з понеділка, я вибачаюся, не говорила, що це понеділок виходить.
Так, з четвертого ж, не з першого, правильно?
Ні, з четвертого. Ось ж. Це ж ви тут.
А мали з п'ятниці хотіли?
Так.
Ну, з п'ятниці мали на увазі, ну краще зробити дійсно з четвертого, щоб не було і з п'ятниці, правильно, якщо?
Перше. Щоб устигли хоч продукти завести.
Ну, це нас.
Люди вийдуть із відпустки і не буде коли організувати.
Ну ви вже согласні?
Ну, я не дуже согласна, ну, що я зроблю?
Молодчинка.
Я така, я сьогодні працюю, завтра ні. Хай так буде, як уже рішили без мене.
Давайте без суму. За. Ми всі сьогодні живемо, завтра не знаємо.
Ну, я утрималась.
Одного, ну, а, один утримався, протокол зазначте. Чотири за, один Наталія Андріївна утрималася. Що, дякую вам за роботу. Будьте здорові. Засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, правопорядку, взаємодії з правоохоронними органами та з гуманітарних питань закриваю.
Yeah.